Шановні краяни, вітаю вас сьогодні. Гостем передачі Літературна світлиця є відомий гуморист, фольклорист, етнограф та краєзнавець Микола Савчук із Коломиї. Вітаю вас, пане Миколу, вдруге у нашій студії. Приємно, добрий день всім глядачам, вам також. Всім гарного настрою. Попередній раз ми з вами говорили про гумор, присвятили йому чимало часу. А сьогодні хочеться віддати належну увагу фольклорові та етнографії, яким ви теж присвячуєте частину свого життя, у вашому доробку є понад 20 книг із краєзнавства. Звісно, що про всі посібники ми не зможемо поговорити, але які з цих книг є для вас найбільш значущі, котрі з них відкрили вам дорогу до краєзнавства? І якщо би хтось хотів починати вивчати? Коломию, з яких книжок мав би починати? Ну, я спробую все за порядком. Отже, перша така книжка краєзнавчого характеру з'явилася на світ 1991 року. Це було в контексті 750-річчя першої писемної згадки про Коломию. Коли ми, Коломийські краєзнавці, видали три невеличкі книжечки. На тему історії Коломиї. То було Іван Франко і Коломия, Івана Біленкевича, мій, моя книжечка Тарас Шевченко на землі Коломийській і Миколи Васильчука про символічні стрілецькі могили. Отже, це були невеличкі книжечки, видані в Франківську 1991 року, про те, як у нас на Коломийщині вшановували Шевченка в такому краєзнавчому екскурсі. Це була перша книжка. А потім пішли книжки різні. Серед яких я відзначив би кілька таких. Наприклад, гуцульський календар, який я впорядкував, в якому розписано цілий рік 365 чи 4 дні, і на щодень пише, як цей день в гуцульському житті, в гуцульській історії, фольклорі, краєзнавстві виглядає. Це така праця, яка може мати десь ну, давайте, тривалу вартість. Це одне. І у нас в Коломиї виходить така серія книжок Коломийська бібліотека. Це такі історико-краєзнавчі видання. І в цій серії я також видав чотири книжки, серед яких є така одна вартісна книжка Феномен Коломийського краєзнавства спільно з Миколою Васильчуком, кандидатом філологічних наук. І ще є одна невеличка книжечка. Це є перший історичний нарис про Коломию, який був опублікований у першій Коломийській газеті 1865 68 шістдесят роки. Газета мала назву Голос народний і там був опублікований перший історичний нарис про Коломию, який ніколи не виходив окремою книжкою. Я в науковій бібліотеці у Львові зробив копії цих, цих публікацій. Підготував до друку, і ми видали спільно з Валерієм Ковтуном цю книжечку. Це, так би мовити, ну ми приунесли в наше краєзнавство якісь першоджерела на тему Коломийщини. Ну і звичайно найвагоміша праця це енциклопедія Коломийщини. Багатотомове видання, яке має своє продовження, вже довгу історію, невідомо коли вона закінчиться. Тобто такий процес, який триває. <кій> і ще можна назвати кишеньковий довідник Коломийки. Таке є також довідкове видання про жанр Коломийки. у всіх його проявах про те, як цей жанр досліджувався, що на цю тему видано, написано, коломийкова струфа і так далі. Такий невеличкий довідничок, який може бути в нагоді тим, хто любить Коломийки. Це так коротенько, а всіх книжок понад 20, які я. І написав як автор, і впорядкував. А є ще багато передмов, є ще багато різних статей, розкиданих по журналах, по газетах. Якщо би хотів, то все зібрати, не знаю, чи колись то мені вдасться такий виготовити ще один збірник краєзнавчих матеріалів, які з'явилися друком. А от якби все ж таки давати рекомендації бажаючим вивчити Коломию, з яких ваших книжок та ваших друзів можна починати це вивчення? Ну я не можу сказати, що написана якась така унікальна книжка. Не те, що унікальна, а така якась універсальна книжка про Коломию. Є різні книжки. На основі яких можна скласти собі уявлення про наше місто. Я видав таку ще одну книжечку, Коломия місто, вона називається. Це щось таке на зразок маленького підручника з Коломийської історії, де на одній сторінці описана якась одна тема. Отже, як цю книжечку взяти до рук і погортати її, вона не є велика, але дуже має багато інформації. Тобто, з цієї книжки ми можемо скласти собі. Непогане уявлення про Коломию. Я вважаю, що це така книжка ну, з інформаційного поля найбільш така корисна була б прочитати про Коломию. А є також багато інших книжок Коломийська бібліотека, в якій вже з'явилося понад 20 видань. Енциклопедія Коломийщини і ще книжки різних авторів від 1800. 65-го року і до 2015-го дуже великий, коломиєзнавчий матеріал, який створило багато краєзнавців і істориків. Сьогодні не так часто виходять з друку книги, присячені краєзнавству, і тим не менше, Коломийщина провела велику презентацію книги, книги, якраз енциклопедія Коломийщини, і ця подія відбулася не так давно. і про неї ще можна сьогодні згадувати і не один раз. Наскільки. Важлива ця подія виходу у світ такої книги. Наскільки вона продовжує ту працю, яку розпочали ви і ваші попередники? Ну я так кількома словами скажу, що роботою над енциклопедією Коломийщини опікується наш редакційно-видавничий комітет, який створений 1992 дев'ятсот дев'ятдесят року, з Коломийських відомих краєзнавців Коломийщини. На жаль, три краєзнавці наші вже померли, це були поважні особи краєзнавстві Іван Беленкевич, Євомир Кричковський, Ярослав Колодайчук. Тепер наш комітет нараховує 15 членів. І у нас є великий маю, архів нашого енциклопедичного комітету. І, можливо, ми на самому початку взяли дуже велике завдання. Бо якщо б ми створили були енциклопедію Коломиї, вона вже б закінчилася видаватися і побачила б світ. Але ми вирішили видавати енциклопедію Коломийщини, тобто Коломиї і району. А це значно ширша, глибша, величезна тема, тому що крім Коломиї є ще 83 селища, села і сільця. а вони мають величезну знаєте, історію. Не мають фольклори, етнографію. І, і, Багажі, так, і це дуже непросто все створити, бо не в кожному селі є одна особа, така, що краєзнавством займається, яка може бути з нами ну, зв'язковою, так би мовити. Тому це велика така тема. І поява кожного нового тому є для нас ну, такою знаковою, радісною, якоюсь подією, тому що кожен новий том. Відкриває для шанувальників Коломийщини, Коломиєзнавства, відкриває цікаві пласти різноманітної інформації у різних галузях. Промислове виробництво, сільськогосподарське, фольклор, етнографія, персони, події, тваринний світ, рослинний світ. Бачите, такі така, така, глибокі такі теми різноманітні, які потребують доброї аутури. Часу, ну і, звичайно, немає вдосконаленню, немає меж удосконаленню. Гортаючи кожен наш том, ми іноді самі розуміємо, що треба було щось там додати, чи підсилити, чи забрати. Потім з'являється нова інформація, яка десь доповнює ту, яка з'явилася в томі. І у нас є вже одна така папка, вже така груба, велика, де зібрані матеріали на ті літери, які вже побачили світ. А вона така вже є груба, що ми десь, десь звідкись дізналися про якихось про осіб, якихось про, про події, про товариство, організації і так далі. Ну і потім другий момент, головний, як це видати, коли вже готові, підготовлені статті, тексти, ілюстрації. Це потребує фінансів. І от нам е, цю енциклопедію профінансував е, наш Коломийський. Е, Меценат, спонсор, народний депутат України Андрій Іванчук, уродженець Коломиї, він підтримав фінансово це видання. Якби, мабуть, ну, не його фінансова підтримка, то цей том вийшов би десь там, мабуть, невідомо коли. Так? Ось, тому знаходяться люди, взагалі я пересвідчився в такому правилі, що як ви щось написали, зробили, виконали, роботу якусь то завжди знайдуться ті люди, які вам допоможуть. Бо якщо ви приходите до когось, просите грошей, але ви нічого ще не зробили Наперед, так? Ви нічого не зробили, то вам і не дадуть. А якщо за вами вже є якась історія, знають, що ви серйозний чоловік, що ви працюєте і ви показуєте, що ви маєте, то рано чи пізно знайдеться людина, яка посприяє вам у цьому. Я в цьому переконався, видавши скільки книжок вже за своє життя. Що є на світі люди, які з різних причин допомагають іншим людям, творчим. Люди, які мають фінанси, допомагають творчим людям. Ось є такі, значить, ну, з одного боку, десь держава, якісь гранти, окремі меценати і спонсори. Про що можна дізнатися з нового зшитку Енциклопедії Коломийщини? Що це видання несе у собі? Яка нова інформація поступить для читачів і дослідників гуцульського краю? Е, ну, сама Коломийщина цікава є у фольклорно-етнографічному плані, бо вона десь має якісь трошки риси гуцульські, покуцькі, десь там на такі вкраплення лентів, яких переселили. Чи людей з інших теренів України. Тобто це все дуже дуже таке Вірне. різнобарне різнобарне. Так. Ось. Але в цьому томі, який містить 8 літер – Е, Є, Ж, З, Е і Є, Й – можна знайти велику цікаву інформацію. Наприклад, про жіночий рух і жіночі організації на Коломийщині. Знаєте, У нас були великі традиції жіночого руху, коли такі. Тенденції емансипації за Австрії вони крокували так галичиною, і в Коломиї були особливо підтримані такою великою діячкою, як Олена Кіселевська, яка була і редактором газети, і сенаторкою, і видавала на той час найкращий жіночий журнал в Україні Жіноча доля. Не тільки в Україні, в українському світі, можна сказати так, тому що цей часопис передплачували українців в діаспорі за винятком радянських українців. Ось, У цій книжці ми можемо знайти багато інформації про митців, літераторів, уродженців Коломийщини, або тих, які жили на Коломийщині, працювали, пов'язані з Коломийщиною. Є інформація про екологічні проблеми, про еміграцію, про есперанто мову. Ось це все до Коломиї мало дуже близьке відношення. І, ну, наприклад, мова есперанто, тобто вона, так би мовити, у Коломия дуже фігурувала в тому еспірантському морі в 30 роки. Саме Коломия. До Коломиї приїжджали есперантисти з-за кордону, які спілкувалися з нашими есперантистами мовою есперанто. І так це величезна історія. Дуже великий матеріал, важливий, підготував доктор наук, наш молодий історик Іван Монолатій про Західну Українську Народну Республіку, про зунр, яку ми недавно чергову річницю відзначали. Власне, як ця зунр діяла у нас на Коломийщині? Коломия була, так би мовити, округою. Мала вищий статус, ніж зараз, вона є зараз районним центром. А за Австрією вона була округою, так би мовити, як обласним центром. І період Зунр також була Коломийська округа. І ось як ця Коломийська округа діяла в період Зунр, які відбувалися ну, державотворчі кроки, військові і так далі. І, так далі. і м, всі ці статті збагачені ілюстраціями, причому є дуже рідкісні ілюстрації. Ми знайшли кілька. Таких фотографій, які вперше надруковані у цій енциклопедії нашій. Ну, наприклад, кількох діячів ЗУНР з того ж 18-го року фотографії. Недавно наші колекціонери їх виявили, величезна рідкість, де сидить представник зунру. Ми думаємо, що то Теодор Примак, і у нього на руці вишитий тризуб є, такий пришитий. Це величезна рідкість. Займається цими періодами, той знає, як важко знайти саме з 18-19 року фотографії автентичні. Ось, Є у нас цікава фотографія з Романом Шухевичем. Досі ніхто не знав, що Роман Шухевич був у Коломиї. Він приїжджав як член товариства Зоря, було таке ремісниче товариство Зоря, про яке у нас є довідка. Це ремісники місцеві гуртувалися в товариство, і це було загальногалицьке товариство Зоря. А він був у Львові, там у Управі, приїхав до Коломиї на п'ятиріччя товариства Зоря в Коломиї. І от на фотографії ми впізнали його, колекціонер один, Знаєте, вели, велика рідкість, такі речі. Ну і, і багато іншої інформації про євреїв, велика знаєте, єврейська громада. Євреї живуть у Коломиї з XVI століття чи, чи з 15-го, там є в нас точ, точні дані, коли вперше згадується. Ось, це велика історія, де є дуже багато інформації, можна окрему, велику грубу книжку видати. Ми намагалися таку, зробити велику статтю на цю тему. Тобто є багато різної різноманітної інформації. Енциклопедія це така книжка, до якої. Люди постійно повертаються, щось шукають, навіть елементарні речі, коли народилася ця людина і коли померла, припустимо. Або навіть наші сучасники, От, ваш колега, ви не знаєте, коли він народився, енциклопедію Коломийщин там пише, значить. Народився тоді, тоді, там і там. Ви вже можете його привітати по телефону з Днем Народження. Шановні краяни, сьогодні у нас у студії відомий земляк, гуморист, фольклорист, етнограф, краєзнавець Микола Савчук. Власне, ми говоримо сьогодні про його краєзнавчий доробок, про ті книги, які наповнюють бібліотечні і архівні фонди Прикарпаття і не тільки Прикарпаття, а й цілої України. Ви згадали, що в Коломиї жили євреї? Ну... Вони продовжують проживати в Коломиї деякі сім'ї, родини. А ще слід згадати, що в Коломиї колись жили поляки, і напевно, що е, також залишилося коріння е, людей цієї національності в Коломиї. Ви співпрацюєте, коли пишете отакі енциклопедії, коли пишете історичні книги і коли досліджуєте історію українців та е, жителів Коломиї, котрі є іншої національності? Е, ну Знаєте, наша історія є відома, наші взаємини міжнаціональні е, також відомі. Там є багато чого гарного і негарного. І в новітній час ми бачимо, що є тенденція така до якогось взаємного примирення, порозуміння. Минуле залишається в минулому. Людина має бути задивлена будущину, як писав Іван Франко, будучину. Е, Нашій енциклопедії в цьому томі є інформація про таких трьох представників польської національності, які дуже е, причетні до Коломиї, бо народилися в Коломиї, це такі, е, таке прізвище Залуцькі, е, Маркіян Залуцький це відомий польський сатирик, крім того всього, який народився в Коломиї. А коли 46-го року е, радянська влада до Польщі повернула всіх поляків. То він виїхав до Польщі і там був відомим майстром кабаретових сценаріїв. У поляків кабарет є дуже популярний, здален. І оцей е, Мар'ян Мар Залуцький, він писав сценарії для польських кабаретових театриків. Це дуже відома постать у Польщі, письменника-сатирика. Він родом з Коломи. Його родич, ще один Залуцький, є відомим польським дипломатом. Який донедавна був послом Польщі у Росії, уродженець Коломий. Ну а їхній батько Мар'яна Залуцького, то, то це ще з старої генерації польської, також відомий польський діяч був і так далі. Ось. І, наприклад, у цій енциклопедії є у нас матеріал про е, такого відомого у англомовному світі журналіста єврейської національності. Він мав псі... його справжнє прізвище Ісраїль Вермут. А він публікував всі свої матеріали під псевдонімом Зожа. Віктор Зожа, Зоря, як ми розуміємо, по польськи Зожа. Це дуже така легендарна особа, яка була у радянському полоні. Потім опинилася в Польщі, в Англії, який дописував до Гардіан, до Нью-Йорк Таймсу, вважався знавцем радянської політики і так далі. Потім закінчив життя в Гімалаях, жив у маленькому селі, у нього була трагедія особиста, там донька його померла і так далі. Це є представник єврейського світу, який є в нашій енциклопедії. Про нього великий матеріал. Це дуже відома особа у англомовній журналістиці. І панство Залуцьких. Тобто ми про це пишемо. А щодо життя самої громади, то у Коломиї є єврейська громада, яка має... Синагогу має свій центр єврейський. Це незначна кількість людей, здається. Я, я є в енциклопедії, щоб я зараз не навів цифру, не таку, як е, помилково, то в енциклопедії зафіксовано життя сучасної єврейської громади в Коломиї. Які вони свята святкують, чим вони опікуються, скільки їх є. Е, е, ну, річ у тім, що з тих старих єврейських е, родин, які були. До німецької окупації, практично, здається, є одна людина тільки в єврейській громаді. Решта це є представники вже е, ті, які приїхали в повоєнний час з різних теренів Радянського Союзу, з Молдови, особливо, зі Східних областей, тобто тої традиційної гебрейської громади, яка була до 44-го року в Коломи не існує, це вже інші, інші євреї, ну але євреї. Представники єврейського народу, які продовжують якісь традиції, їхню мову, віру і так далі. Ну і Важливо те, що в українській державі демократичній забезпечено права всіх націй на віросповідання, що Коломийським полякам повернутий костел Римокатолицький, що євреям повернута синагога, де вони можуть молитися, ніхто нікому не перешкоджає. Це дуже важливо і важливо, щоб у нашій державі ці принципи завжди зберігалися. Пане Миколо, а як українські старожили відгукуються на питання співпраці з істориками і дослідниками? Наскільки охоче діляться своїми спогадами, якимось матеріалами у плані фотографії, у плані картин, у плані інших духовних цінностей, які є в їхньому арсеналі? Ну, треба сказати так, що вже тих традиційних коломийських е, інтелігентів, давніх майже не залишилося. З цього треба починати. На жаль, життя забрало тих славних коломийців, які були в нас, тих таких, знаєте, справжніх українських інтелігентів. Життя забрало в якому розумінні? Життя їх забрало як життя роки, роки. Знаєте, багато хто з них зазнав. Страшних, знаєте, знущань, з Сибірів, каторги, Тюрем. Причому вони зберігали завжди. Я був подивований, коли така пані Пригородська була, яка, знаєте, така чудова жінка, така освічена, у хаті якої колись Франко був, її, її батька, знаєте, і так далі. І вона в Сибірах там, знаєте, на каторзі мучилася і так далі, мила підлоги. І вона зберігала таку життєрадісність велику лічку. Це ці люди мали хребет християнський і патріотичний. І то, тому до нас зараз живе одна така ну, легендарна жінка, пані е, Лідія Біль. Це в'язень освєнціма, яка має ще номер випечений, їй вже 92 роки, здається, або три. Я думаю, що це вже одна з останніх справжніх тих в'язнів знаєте. Ось, це, це окреме покоління, яке завжди радо ділилося з нами, краєзнавцями своїми матеріалами, і фотографіями, і спогадами, і книжками. Усе, що вони мали, вони нам радо давали, тому що знали, що це для громадської загальної справи. Тому ми не мали таких проблем. Проблема в іншому. Треба було ходити до тих людей, сидіти годинами, розмовляти з ними, слухати їх. І чу таку велику роботу у нас проводив Василь Нагідний. Знаєте, такий наш телекраєзнавець. І ми також, я не раз там, скільки, скільки часу ми були у панства Біленкевича, у пані Пригрочкої, у пані Швітлик і так далі, в інших, у пані Зені Гоянюк, пан Ігор Кічак. Це такі старі коломийці, які багато знали, розуміли, підказували нам. Тому я би сказав, тут, тут все було гаразд, але життя внесло свої корективи. Ті люди майже всі минулися. Частина тих матеріалів десь лишилася в нас, в краєзнавців. Ну, можливо, десь щось колись хтось знайде в Коломиї, в якихось подвійних стінах чи підземних льохах, якісь такі знаєте, новітні знахідки, які доповнять нашу коломийську історію. А що по селах? Хто ходить туди? Ну, останнім часом ми не бачимо молодих краєзнавців. Нема. Щось, я не знаю, немає. Був такий спалах на початку 90-х років, кінець 80-х, початок 90-х, ну разом з усім національним відродженням, краєзнавство наше так забуяло буйним світом. А по селах це ще складніше, ніж у місті, бо в місті легше ходити, принаймні, а села наші великі. Піти до якоїсь бабці, яка живе десь там у царині або у Лугах це дуже непросто. Це не просто, ж це цінне, поки є та бабця, поки є той дідусь там на тій царині. Також майже ці всі люди минулися, майже минулися, знаєте. І тобто е за якийсь час постане така проблема, що просто не буде у кого що питати. знаєте. І я думаю, що європейські народи, вони це вже якраз прожили. В них вже нема у кого що питати. А в нас ще є, але вже дуже мало. За років 5-10, певно, не буде теж кому. Щось заспівати традиційне і так, далі, і так далі. Тобто інший час, інша доба настає. І те все, що ми тут зафіксували, зробили, воно буде мати якусь вартість свою. Пане Микола, ну і ще так, на завершення нашої зустрічі і розмови про краєзнавство. над чим сьогодні працюють коломийські історики і дослідники? Ну, Коломийські краєзнавці, ми працюємо над енциклопедією Коломийщини. Валерій Ковтун, який провадить серію Коломийська бібліотека над Коломийською бібліотекою. Я знаю, що там готується книжка про Коломийську філателію, про Коломийських колекціонерів, ще деякі інші проекти. Ну а енциклопедія Літера К це дуже містка, велика літера, де є маса прізвищ. Так? А ще К це Коломия. І також як подати цю Коломию в енциклопедії, як зробити, знаєте, щоб була якась така універсальна стаття чи кілька статей. Ось. Ну і якщо взяти інші, є ще, очевидно, проекти, про які ми не знаємо, бо, бо хтось щось пише, там, про Коломийську гімназію. От Коломийській гімназії також є такий невеличкий, можна сказати, як видавничий центр, ну такий на, на громадських засадах. І вони там періодично десь видають якісь спогади коломийських гімназистів. Це теж дуже цікаво, бо спогади це, це дуже цікаво. Іноді з'являється щось у музеї Гуцульщини, Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. І це все разом витворює той Коломийський феномен краєзнавства. Тобто він ще можемо сказати існує. Пане Миколу, вам дуже дякую за те, що ви приїхали до нас з Коломиї. За вами ще одна передача про фольклор Коломийки та співанки гуцульські. Отже, ми з нашими глядачами не прощаємося. Ми їм просто скажемо сьогодні до побачення стосовно зустрічі з вами. Вам успіхів! Творіть, приходіть, діліться, бо ви дуже цікавий чоловік. Дякую, приїжджайте до Коломиї. Читайте і купуйте книжки на тему Коломийського минулого. Шановні краяни. Це була передача Літературна Світлиця. Як ви зрозуміли, сьогодні нашим гостем був відомий Коломиянин Микола Савчук, гуморист, фольклорист, етнограф, дослідник історії рідного краю, історії Прикарпаття. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі.